Колеги, вітаю вас зі скарбниці Національного музею історії України. І справді, поки триває війна, кожен бореться по-своєму. Знаєте, ми на інформаційному фронті, музиканти, вони пишуть пісні, а ювеліри, вони створюють прекрасні вироби і воєнні. І поруч зі мною пані Ірина. Доброго дня вам. Е, зараз трошки розкаже про ці рефлексії ювелірів і як це втілилося у ювелірних виробах. Прошу, будь ласка, от кілька таких найцікавіших експонатів покажіть і розкажіть.
Ну, для мене, як для куратора, кожен експонат цінний. Експонат виставки «Україна, яка бореться», так і назвали ми виставку. Ну, давайте подивимося те, що перед нами. По-перше, у нас є експонати, які своєрідні меми. В культурі зараз такі одиниці, які у всіх на слуху. Півник з Бородянки, кілька прикрас, які присвячені руському воєнному кораблю. Ось, наприклад, тут ви бачите підвіску «Нептун крутить руський воєнний корабль». Є у нас така прикраса і в марках, ювелірні марки створюють зі срібла. Азовсталь, остров Зміїний, багато патріотичних прикрас, саме, ну, де виражена наша символіка, синьо-жовті кольори. Ви знаєте, титан – це метал, який, як кажуть ювеліри, має таку фішку. При нагріванні він набуває сам метал синього жовтого відтінку. Це ось видно в роботах «Прапор України», «Слава Україні», «Діамант волі», українці незламні, як діаманти, або в роботі «Незабудка», де уламок від снаряду прикрашений незабудками. Не забудемо, не пробачимо. Цей напис читається в каблучці серед слідів танків, і там можна прочитати «Не забудемо, не пробачимо». Don't forgive, don't forget.
Скажіть, а ось це, от я бачу, це таке якесь волосся от стирчить з ювелірного виробу. Що це таке?
Це дуже е, така прикраса емоційна міста, якого більше немає. Скільки зруйнованих зараз міст, які насправді е, Буча, е, Бородянка, Ізюм, Маріуполь. І ось цей біль, який в цих е, люди, коли приходять туди, відчувають просто неймовірний біль. І ось кров стікає, місто стікає кров'ю. Ось такі роботи. Квітка Донбасу. Донбас – це Україна. І він повернеться туди мир, ми його відбудуємо, він знову розквітне. Ось прикраси з уламків, ну, точніше, з фрагментів гільз, пам'ять серця. Кожна людина, яка віддала своє здоров'я, а навіть життя, ніколи ми її не забудемо, і в серці вони залишаються.
Пані Ірино, я розумію, що ми всі експонати, звісно, не зможемо пройти, люди зможуть це зробити, але скажіть, будь ласка, зараз під час війни музеї, вони взагалі поховали всі свої експозиції, дехто не працює, але ви, тим не менш, продовжуєте, і я бачу, у вас якби є експозиції, чи це не небезпечно зараз?
В скарбниці Національного музею історії України зберігається п'ятдесят шість тисяч предметів, зроблених з срібла, золота, коштовного каміння. Звісно, вони зараз надійно захищені. Під час війни ми проводимо виставки. Справа в тому, що новий підхід до музейної роботи – це музей як культурний хаб.
Це місце, де люди можуть зустрітися, то ми не маємо права просто зупинятися. Тому в музеї нашому проходять виставки. І зараз є виставка «Доба Мазепи», виставка «Збережена в Україні». Ви бачите, на жаль, копії тих предметів, які зараз надійно захищені. І ось виставка «Україна, яка бореться».
Наостанок скажіть про тих ювелірів, можливо, кілька слів. Я так розумію, це люди якби з усієї України, вони як рефлексували до того, що відбувається, і зробили ось такі вироби, так?
Ювеліри наші дивовижні люди. Я навмисно не називала ім'я жодного, бо я не хочу пропустити їх. двадцять три учасника і двадцять сім імен. І хто прийде на виставку, той зможе прочитати ім'я кожного ювеліра. Стійкі люди, це справді, знаєте, мені хочеться повторювати, скарб нації – це сама нація наш скарб. І ось ювеліри – це частина того фронту, ювелірного, культурного фронту. А експонати – це своєрідна зброя в нашій боротьбі.
Клас. Дякую вам велике, пані Ірино, дякую за те, що розповіли. І дякуємо ювелірам за всі ці роботи, тому що справді це живо, це у всіх на устах, люди розуміють, що це відбувається, якби розуміють, що це за символи, якісь певні об'єкти. Тож дуже дякую вам. Дорогі друзі, якщо ви хочете потрапити на цю виставку, вона триває недовго, лише чотири дні, почалася вчора і субота, неділя, і протягом сьогоднішнього дня ви можете потрапити до скарбниці з десятої до сімнадцятої години. Вхідний квиток, якщо не помиляюся, близько дев'яноста гривень, але ви можете витратити п'ятнадцять, там тридцять хвилин, але я певен, це буде того варте, адже ви теж щось відчуєте і відбудуться рефлексії на всі ці нам вже знайомі символи і об'єкти воєнного стану. Тож запрошуємо всіх, колеги, передаю вам слово.